Повністю заряджена машина показує, що 519 кілометрів можемо проїхати. Виїжджаємо наразі в Черкаси до мами на пельмені, бо вона з Уралу. <laughs> І подивимося, скільки по поїздці 2 ми зможемо проїхати. Так будемо заміряти. Ну що, друзі, ми приїхали в Черкаси і вийшло у нас 254 кілометри і 31% заряду вийшло. Тобто можна сказати, що на повному заряді ми пройшли би, ну, 380, мабуть, 370 кілометрів, десь так.
Угу.
Середня витрата стала 25 кілометрів на годину. 5 годин з половиною ми їхали. <clears throat> Але ще я покажу вам, у нас автобокс і повна машина дітей. От. І зараз ми приїхали до зарядки GB/T 240 кВт. В Черкасах це одна єдина тут. І будемо заряджатися. Подивимося, наскільки швидко заряджимо.